Згідно 40 статті включений бодікам і все фіксується. Муніципальна варта. А ви з дубінкою прийшли лупасить мене чи що? Прийшов, коротше, один ось крендель. Типа доктор. Немає в нього, коротше, нічого. Ще один. Право знімаю на зйомку не даю. Раз, посадова особа, два.
Так і є, і є.
Виключили телефон, три. Руки трусяться. Що руки трусяться? Я журналіст, знімати маю право. Що таке?
Ви не маєте права без мого дозволу.
Трим чи що?
Без мого дозволу.
Об'ясняю.
Без мого дозволу.
Ви не має, не треба мені ваш ніякий дозвол.
Рот закрили, потихіше говорите.
Ви сказали, що ви на роботі? Сказали конкретно, що ви на роботі?
Ви говорите нормальною мовою.
Конкретно сказали, що ви на роботі.
Ви говорите нормальною роботою.
Телефон виключив, посажу в тюрму.
Не треба, посадиш, сам сядеш, якщо будеш так себе вести.
Обязательно, быстро.
Так, і пожалуйста, не треба.
Посадова особа не має права знімати пацієнта без його згоди.
Так як і ви.
Це моя воля. Я вам наказую зупинити зйомку. Я маю вести право зйомку, бо я журналіст.
Не видно.
Раз. Не видно?
Не видно.
Зараз покажу. Я вже показував, ще раз вам показую. Кожному віддільно покажу, кому конкретно не доходить. Щоб вам було конкретно всім понятно. Не видно? Мені не видно, у вас що це за бейжик, що це за срань? Де тут написано, де тут печатка, що ви тут працюєте? Я таких можу на 10 гривень 100 штук напечатати. Ось моє посвідчення, знімайте. Конкретно. Зняли?
Ні, рука. А де тут написано журналіст?
Ви хто?
Де?
Де тут написано, що ви хто? Ви хто? Конкретніше.
Господи милостивий, я вже.
Завідувач. Ну, де тут печатка? Ось тут є печатка.
Сюди печатки не ставляться.
То що це ви носите? Я таких можу напечатати 10 штук.
Печатайся 200 штук.
Зйомку. Що надо?
Ви сьогодні виписані додому.
Конкретно. Конкретно. В смысле, ну, конечно, випис.
Ви виписані додому.
Ви без аналізу мене виписали.
З аналізом ви виписані додому.
В смислі, то цей приходить чорт ваш і каже мені конкретно, що я должен заробити на лікарства. Я должен заробити на лікарства? Ви мені, сука, що дали вообще? Що ви мені вкололи? Я всі свої деньги потратив на лікарства. Каже, ви приходите, розказуєте мені, я відказався від лікування. Кажу, в мене деньги кончилися, я не можу нічого купити. Він каже, то йди зароби. Чуєш ти?
Не тикай, не тикай.
Зароби. Борода ти стара дурна.
Не на себе.
Я не маю до тебе поваги. Я до всіх людей спілкуюся на ви, но до тебе я не буду спілкуватися на ви, тому що ти не поважаєш захисників, ти не поважаєш Конституцію, ти не поважаєш закони України.
Та що ж захисник чого? Захисник.
Що таке? Що руки трусяться? З перепоя чи що?
Чого
Заборонив, сказав знімати. Сказав, забороняю знімати конкретно.
посвідчення захисника вітчизни?
Що? Якої отчизни?
А чого Який захисник?
Що ти в мене спрашуєш? Ще один, не хочу з тобою теж.
Що в камуфляжі?
Ти мене виписав уже коли?
Що в камуфляжі?
Ти мене ще позавчора виписав отсюда.
Що в камуфляжі? Що в камуфляжі? Що скандали? Що в камуфляжі?
Яка тобі разниця?
Велика разниця. Під час війни в камуфляжі ходимо.
Яка тобі разниця?
Прикидаємося ухилянт?
Що таке?
Ухилянт.
Який ухилянт? Що ти мелиш, придурочне?
Ухилянт. Ухилянт.
Визивай поліцію на мене, давай сюди.
Ухилянт. Ухилянт. Зараз давайте поліцію.
Визивай давай поліцію. Бо...
Так, охрану і поліцію.
Яка охрана? Давай.
Охрану і поліцію до цього ухилянта, хай викладає. Це ухилянт.
Ти що, псих...
Ухилянт і ховається в лікарні, так. Ухилянт, хе-хе.
Ти хто? Кен, ти хто?
Я не ти.
Ти хто?
Я не ти.
Ти хто, я спрашиваю?
Я не ти.
Ти хто, я спрашиваю?
Ухилянт. Ухилянт.
Конкретно, де твій бейджик, де твоє, де ти хто?
Ви ухилянт. Ви ухилянт.
Ти що, дурачок или що?
І ви ховаєтесь в лікарні, так.
Ти що, дурачок?
Я не дурачок. Ви ухилянт і ховаєтесь в лікарні.
А ти долбоящер, понял?
Ніхто вам не дозволяв мене ображати.
В смысле? Ти що ти базариш вообще? Який ухилянт, що ти мелиш? Що ти передергуєш?
Переключився? Переключився?
Що надо?
Поліцію, поліцію і охорону.
Ти вже переключився.
Давайте сюди всіх, дружненько.
Поліцію і охорону.
Тільки, пожалуйста.
Я вас, короче, налічу.
І бажано, да.
Де лікарства для...
І консультація психіатра вам потрібна.
Та я вдох ложив, я злежав тут спокійно, нікого не трогав, поки цей придурок не прийшов, почав мені розказувати, що должен...
Обов'язково. Обов'язково. Так. Ви не приймаєте лікування, відмовляєтесь від призначення.
В смысле? Мене ж сказав, денег, блядь, нема, ви тупорилі тут, блядь, или що? В смысле отказуєшся від лікування? Об'ясняю вам, що у мене нема денег, а ви не лічите безплатно.
Олег, не кричи.
Добре, дякую.
Ну, будь ласка, не кричи.
Оце, серед вас, то есть, ну, одна людина адекватна.
Я з тобою ще тоді.
Все, добре. Сука. Вибісили просто, блядь. Це Сімашко, хто дивиться прямий ефір. Просто, короче, ну, невміняємі просто. Чуєте, кричить, короче, придурочно, каже, ти ухилян, чуєте? Сука, морда. Просто, ну, просто, короче, просто вже не видержав. Просто, ну, це можна видержати? Каже, прийшов, каже, ну, мені сказали, ти уклоняєшся, каже, від лічення. Кажу, об'ясняю, говорю, блядь, у вас немає лікарств безплатних, у вас, сука, все, у вас бахіли надо, сука, щоб зайти в больницю, надо бахіли за троянчку купити. І далі понеслась по списку. У мене те, що є, те, що я собі купив, короче, у мене воно є, я його приймаю. Те, що в мене нема, в мене на нього грошей нема, сука, ходить кожен день в аптеку по 500 гривень носить. Тупо нема. Все, зараз буде, короче, ну. Оце, короче, ну, оце отака повага. Отака повага, поняли? Тобто, ну, людина, короче, ну.
По формі вони кричать, ти ухилянт, тому що ти не можеш, короче, по людина по формі. Ну. Вони кажуть, ти ухилянт, сука, за цих уродів надо, короче, ну, воювати. Гниди просто, сука. Він розказує, каже, кажу, мене цей, каже, блядь, ви просто вдумайтесь.
Знімає все, нахер посилає всіх.
Що?
Він виписаний додому, він вилікуваний.
Коли я виписаний, виписка де?
Да, сьогодні. Ми тебе мали виписати ще четвер.
Виписка де?
Що це? Ну визивай поліцію, я не можу.
Що ж ми з ним поліцію, хай займається.
Вот то, що ж ви жуєте соплі? Визивайте поліцію. Та й все, щас я на вас напишу заяву, потім в прокуратуру ще поїду напишу. Та й буде вам поліція щас. Чули, короче, ну, таке вже каже, щас ми будемо на тебе визивати поліцію. То есть, я вам коротко сейчас объясню, если в тебе нема денег, ти лежиш, короче, в больниці, і, ну, то ти можеш, ну, ти тупо должен здихати. Потому що ти, короче, не пінцей. Кажу, об'ясняю доктору, каже, мені сказали, ви відказуєтесь від лічення. Кажу, я не відказуюсь, у мене просто нема денег, ну, більше, короче, у мене що є, то я приймаю, більше мені докупити нема за що. Він каже, то йди заробляй. Сука, це при тому, що вони ніхера вообще, короче, ніяких лікарств не дали. Тупо, ну, ти все купляєш за свої гроші. Блять. Я їх, короче, обматюкав тільки що зараз вони кажуть, поліцію визвати. Кажу, вообще не вопрос. Вообще не вопрос. І кричить на мене ухилянт. Сука, ох і морди. Ні, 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 товариші, так не буде. Так не буде, я против. Я категорически против такого розкладу.
Добрий день.
Добре.
Що у вас трапилось?
Ну що ви з дубінкою прийшли до мене?
Як це що?
В смысле? Ви хто? Ви в прямому ефірі, я журналіст. Ось моє посвідчення.
І що?
Представтесь, будь ласка.
Я охоронник.
Охоронник, будь ласка.
Мені треба поліцію визвати. Ми не
Муніципальна варта. А ви з дубінкою прийшли блупасить мене чи що?
Ні. Просто, розумієте, сюди привозять дуже багато людей, які дуже неадекватні і п'яні.
В смысле? Ну да, я трезвий і адекватний, але я дуже сердитий, тому що мені сказали, йди заробляй на лікарство.
Ви поняли, тут, короче, цей концлагер, тут приходить, короче, якась, вони визивають якусь муніципальну варту, приходить Кен з дубінкою, короче, і це що, виходить, якщо б я не був зараз в прямому ефірі, то мене, короче, якийсь би чорт питався налупасить, чи що? Ой, оце, короче, оце ми, короче, дожилися. Нас на вулиці крадуть, наших жінок б'ють на вулиці. Нас в больниці, короче, не лічать. О, здрасте. О, у нас поліція. Добрий день. Мене звати Олег Герич, я журналіст. Ми в прямому ефірі, у вас згідно 40 статті включений бодікам і все фіксується, так? Я хочу написати <laughs> заяву з приводу вимагання грошей на лікування.
З приводу чого?
І викличіть, будь ласка, сюди слідчу оперативну групу.
Хорошо. Чому ви кидаєте бійку до лікарів?
Де таке написано?
Ну, як це таке написано?
Де таке зафіксовано?
Ні, дивіться, надійшло звернення на спецлінію 102.
Ні, то я їм просто сказав, що вони вори. Я їм сказав, що вони вори, що вони вимагателі. А вони, коротше, почали мені шити всяке там. Ну, у вас є зафіксовано? Ні, я не кидався ні на кого биться.
Ні, ми почули все.
Все, ну, крапка. Тобто я їм сказав, що вони займаються корупційними схемами тут, і що вони вимагають.
Я вибачаюсь, а ви людину спитали, яка тут перебуває, що ви ведете, знімаєте тут це все?
Да.
Людина сидить, хворіє.
Якої людини? І що? А я людину не знімаю.
Ну і що? Ну, ви ведете відео своє.
Ну, а людина тут до чого?
Ну, теж можете вас питати.
Я людину не на людину камеру не навожу. Ви посадова особа, я на вас навожу.
Ні, на нас, да, можете. Без питань.
Все, питань нема.
Дивіться, з приводу свого звернення можемо вас відібрати заяву та надати ви пояснення.
Мені треба слідча оперативна група. У вас, ну, ви патрульна поліція, так же ж?
Так, дивіться, слідча оперативна група викликається коли є ознаки кримінального характеру.
Дякую. Ну, давайте тоді, да. Поняв. Хорошо, ми тоді окремо то викладемо у заяві до слідчого і до прокурора, а зараз...
Да, звичайно. Да, зараз ми з даного приводу.
Так, все. Так.
Вже пакети порозбирали.
О!
А у вас є ручка, так? Да? Можна ваші документи якісь?
Да, конечно.
Які засвідчує вашу особу?
Ось.
Оце в нього тільки такий документ.
Ось.
Він себе вважає.
Ні, документ, який засвідчує особу.
Я не особа.
Да.
Я людина, громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки, згідно свідоцтва про народження.
Людина.
Мій паспорт громадянина України, там де написано паспорт громадянина України, той, що підтверджує ідентифікаційний документ фізичної особи, мій знаходиться під розслідуванням кримінального провадження, відкритого за моїм зверненням окружною Білоцерківською прокуратурою, яку я звернення писав на обласну Київську прокуратуру і на Генеральну прокуратуру.
Документ? Да. А чого документ забрали?
В зв'язку з чим?
Він не забраний, він просто наразі є нелегітимним, оскільки перебуває під кримінальним провадженням за підроблення паспорта громадянина України.
Я зрозумів. А інший документ, який засвідчує вашу особу,
В особи, ви дивіться, у вас є закон про поліцію, і там написано, що ви маєте захищати людину, а ви мою особу не встановите, бо я не особа.
дивіться. Да, і 30, звичайно.
Як мою людину ви можете встановити.
Потрібно документ, щоб вас встановити.
Ось мій документ.
Це не є документом.
Тобто, а покажіть своє посвідчення.
Тобто, будь ласка,
Бо у вас додаток до жетону, у вас є посвідчення?
ось посвідчення.
Це не посвідчення.
Чого ви вирішили, що це не посвідчення?
Поки достаньте, покажіть, де написано посвідчення. Вам показати зразок, який має бути посвідчення?
А чому должно бути там написано?
Тому що Кабмін затвердив зразок, конкретно там написано, є два види документа: посвідчення і додаток до жетона.
Да. Ось.
Ось до цього. Оце у вас дозвіл на зброю, додаток до жетону.
Ні, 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 ні.
Да.
Міністерство внутрішніх справ встановлений зразок, відповідно якого дане посвідчення підлягає.
Міністерство внутрішніх справ є під відомчою і під контрольною структурою Кабінету міністрів України. Тобто, отож, давайте тоді.
Добре, пишіть, я не пишіть.
Ну, ви мою особу не встановите, бо я не особа.
Давайте. Прізвище, ім'я по батькові записуйте.
Крапка. Я людина, громадянин УРСР.
Хорошо, я вас почув, я вас почув. Все, прізвище, ім'я по батькові ваше.
Ви маєте мене захищати.
Все, захищаю.
Фізичну особу, все, спасибо.
Да, дивіться, все, прізвище, ім'я по батькові ваше.
Суть яка виклика? З чого вас викликали? Бо хтось, бо що?
Нас надійшов виклик, що на вашу особу, да, що ви.
На кого вас викликали? На мене? На мою особу? Ну, на яку?
Да, що.
Сказали прізвище, ім'я по батькові? Вони попутали, мені кажеться.
Ні, не вказали.
Я це їм дав пояснення, я там відкривав, а вони як я з Узина ніяк доїхати до них не можу. То з війни, то з Узина. Коротше, хай приїжджають слідувателі, там буду тут зустрічати їх, аудієнції, коротше, їм. Уже виписаний? <laughs> Ну, все.
Збирайте.
От не хочу поки. Мені ще не дали виписку, мені ще не дали ніяких документів.
Ну, виписали раніше, що я можу сказати. А?